Майже протягом усіх чотириста метрів дистанції вільним стилем доріжками Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста практично ніздря в ніздрю на першому етапі відкритого Кубка Дніпра з плавання «Олімпійські надії» за перемогу боролися колеги по навчальному закладу Дніпровського фахового коледжу спорту і водночас суперники, майстри спорту України Олег Мамалига і Тимур Бурштрук. Зрештою, останньому вдалося першому торкнутися бортика басейну і відсвяткувати успіх.
Мені було добре. Я спочатку починав плити не на швидкість, а на довготу, щоб розм'ятися, щоб почувствувати воду та зрозуміти, як я можу пливти далі, можу чи я ускоритися чи ні. Плилося зі своїм суперником добре, ми з ним з однієї команди, плаваємо завжди разом, так що мені з ним всі, завжди добре.
Обидва серед інших стали учасниками наймасштабнішого на воді «Метеору» від початку війни турніру, першого з трьох запланованих етапів відкритого Кубка Дніпра «Олімпійські надії». Наразі на старт якого вийшли близько дев'ятиста учасників шістнадцяти міст України, географія представництва яких простиралася від Харкова через Лозову, Павлоград, Бердянськ до Одеси і від Києва через Черкаси, Кропивницький, Кривий Ріг, Дніпро до Запоріжжя. Вони розіграли сто сімдесят п'ять комплектів нагород у п'яти вікових групах, де наймолодшому було сім років, найстаршому на п'ятдесят більше, на п'ятнадцяти дистанціях і двох змішаних естафетах, а також в категорії «Майстерс».
Це рекордна кількість для цього змагання і для проведення у Метеорі за час війни. За підтримкою відділення Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області та управління спорту Департаменту гуманітарної політики ми проводимо змагання, ці вже третій рік поспіль. Кількість спортсменів зростає, це користується популярністю у тренерів з інших міст.
За такого розмаїття рівня кваліфікації спортсменів кожен з тренерів у ході змагань ставив перед своїми підопічними локальні завдання у відповідності до планів підготовки як перспективних, так і поточних. Один з таких, хто серед інших їх вирішує, наставник Запорізької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Мотор Січ» з плавання та стрибків у воду Олексій Сокирко, навчальний заклад якого через постійні обстріли позбавлений традиційного регулярного навчально-тренувального процесу.
В наших условиях дуже невелика кількість змагань, в яких ми можемо приймати участь. Тому ми намагаємося на всі змагання виставляти команди свої. Також я е, хочу на цих змаганнях побачити е, ті елементи, які ми відпрацьовуємо під час тренування, як вони будуть, е, як спортсмени будуть ці елементи, е, враховуючи тренувальний процес, як вони будуть їх від, виробляти.
На цьому етапі приймають дуже багато спортсменів, які стартують перший раз в житті. Для нас, для тренерів, це, по-перше, подивитись, наскільки вони психологічно готові. І надалі на цей рік спланувати їх підготовку до е, стартів, які будуть більш важливими, відборами. Ну і хочемо перемоги, виконання нових нормативів та розрядів спортивних.
У цьому напрямку перші виключення не склав. дев'яносто вісім спортсменів покращили свої спортивні досягнення і виконали нормативи нових розрядів. Серед них тридцять один третього дорослого, шістнадцять другого, три першого. Один фінішував і впорався з критерієм майстра спорту України. Що стосується стислих підсумків відкритого Кубка Дніпра з плавання «Олімпійські надії», то переможцем загальнокомандного заліку стала десята дитячо-юнацька спортивна школа Кривого Рогу. На другому місці п'ята ДЮСШ Кам'янського. Замкнув трійку призерів перший колектив Дніпровського фахового коледжу спорту.